Вітаю! В ефірі програма «Огляд новин» і на початку, як завжди, коротко, про головні теми випуску. Тиждень сесійних засідань. Днями вони відбулися як у місті, так і в районі.
Протягом 2011 року в районі проводилась жорстка економія бюджетних коштів і ресурси практично направлялись на заробітну плату, на проплату за спожиті енергоносії.
Плани на 2012-й. Голова райради Андрій Недяк розповів нашій програмі про нагальні питання Переяславщини.
На сьогоднішній день є згуртованість команди, є цілі, які ставить перед нами президент, і які всі по вертикалі відпрацьовують і доводять до громад.
Пожежонебезпечна пора. З початку року на Переяславщині сталося вже 7 трагічних випадків в оселях, унаслідок яких загинуло 5 людей.
Хазяїва курять, кидають спички, окурки, де ходять, там і кидають окурки.
Морозець, морозець, не щипай за щічки. У дітей вимушені канікули, і вони гайда на гірку. А тепер про це та інше докладніше. У середу 8 лютого відбулася 30-та чергова сесія районної ради. На засіданні депутатами було розглянуто 20 питань життєдіяльності Переяславщини. Серед іншого підбивалися підсумки роботи нашого району у проєкті Євросоюзу та ООН «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду 2. У ньому беруть участь громадські організації 4 сіл – Поліг Вергунів, Дем'янець, Великої Каратулі та Жовтневого. Останні дві є найбільш активними не лише в районі, а й в області. І Переяславщина серед лідерів Київщини щодо впровадження цього проекту. Про що ще говорили народні обранці на сесії, знає Тетяна Панченко.
Затвердження звіту про виконання районного бюджету 2011 року – питання, яке відкриває сесійне засідання. За словами начальника фінансового управління райдержадміністрації Віри Куделі, минулий бюджетний рік був важким, однак із завданнями впоралися.
Протягом 2011 року в районі проводилась жорстка економія бюджетних коштів і ресурси практично направлялись на заробітну плату, на проплату за спожиті енергоносії, на придбання медикаментів та продуктів харчування. Повністю забезпечена своєчасна виплата заробітної плати з нарахуванням. Виплачені всі надбавки, які носили обов'язковий характер.
Видатки районного бюджету 2011-го склали майже 53,5 мільйони гривень. Цього дня депутати переймалися не лише бюджетним питанням, а й станом екологічної ситуації на Переяславщині. Головний спеціаліст обласного управління охорони навколишнього природного середовища в Київській області Василь Приходько звернувся до присутніх із проханням зайнятися огорожею сільських сміттєзвалищ.
Прохання до всіх сільських рад, оті природоохоронні кошти, хоч вони невеличкі, які є, використати на те, щоб якийсь контейнер придбати, або так само Та рулон тієї сітки коштує близько там 100 чи 120 гривень, скільки він там коштує, а їх не так-то багато треба. І плюс є в кожній сільській раді, є ж і спонсорів трошки, тобто просто це потрібно, щоб якесь бажання було.
Як розповів Василь Приходько, сміттєзвалище огороджене лише в селі Стовп'ягах. В інших селах вони вважаються стихійними. Ще одне прохання еколога – зробити на території сіл заказники місцевого значення.
В кожній сільській раді якісь є заповідні куточки, які хай би залишились нашим дітям в первозданному вигляді, а не хтось би позабирає їх там і щось побудує для себе і так далі. Потрібно щось залишати і для громад.
Потрібно в районі зайнятися і впорядкуванням піщаних кар'єрів, із яких жителі міста та району самовільно, порушуючи законодавство, беруть пісок у великих кількостях, завдаючи шкоди природному середовищу. Стосовно цього голова районної ради Андрій Недяк повідомив, місцева влада осторонь не стоятиме і зробить усе можливе, аби таки впорядкувати цей процес.
Ми хотіли в прошлому році підійти до цього питання, але не хватило у нас якби самостійно сил. То я думаю, спільно з райдержадміністрацією ми цей воз стронемо вже з місця і наведемо порядок з цим піском, тому що ну, дійсно так продовжуватись воно не може.
Ще одне невирішене питання – міське сміттєзвалище, яке знаходиться поблизу Великої Каратулі. Як відомо, термін його використання закінчується 2012-го.
Що ж будуть робити? Містобудування, треба шукати другу ділянку, це однозначно. Воно буде закрите.
Андрій Недяк запропонував депутатам це питання розглянути на наступній сесії райради і запросити до його обговорення міського голову, його заступника та депутатів міськради із профільних комісій, аби разом знайти вихід із становища. Очільник міста Олександр Шкіра двічі звертався до райдержадміністрації з проханням виділити земельну ділянку для розміщення нового сміттєзвалища, розповів Михайло Макаров.
То есть выделить сегодня 5 гектар под очередной полигон — это проще простого. Но у меня вопрос, а кому это нужно? Это нужно жителям района? Это нужно жителям места? Нет. Поэтому я его призывал к тому, что давайте искать инвестора, давайте выделять землю, но выделять с конкретными техническими уже требованиями.
До слідуючої сесії, навіть якщо вона буде позачергова, буде інформація, давайте вже з завтрашнього дня працювати в цьому питанні. Запрошуйте для початку президію, голів комісій, голів фракцій. Будемо запрошувати мера, щоб працювати над цим питанням. Що треба, будемо допомагати, чим зможемо.
Цього дня на сесії говорили про військово-патріотичне виховання юнаків до призовного віку, про розвиток на Переяславщині фізкультури і спорту, а також було надано згоду товариству «Зелена енергія» на отримання спеціального дозволу на геологічне вивчення родовищ корисних копалин, а саме торфу в адміністративних межах Переяслав-Хмельницького району.
По завершенні сесії районної ради її голова Андрій Недяк дав ексклюзивне інтерв'ю нашій знімальній групі. Під час розмови він окреслив головні питання сьогодення Переяславщини, частина з яких обговорювалася на сесійному засіданні. Докладніше про це у наступному сюжеті огляду новин.
Одне з питань, яке обговорювалося на сесії і є перспективним для Переяславщини, це зацікавленість товариством «Зелена енергія» родовищами торфу в межах нашого району.
Не встановлювався на даному етапі, тому що через
На сесії цій організації було надано дозвіл на геологічне вивчення корисних копалин.
це є у нас родовище Карань, це Стовпяжська, Дівичківська і Ковалинська сільська рада, є родовище Трубіж, Гланишев, Козлів і Пристроми.
Після геологічного вивчення, продовжує голова райради Андрій Недяк, товариство «Зелена енергія» звертатиметься по отримання спеціального дозволу на користування торфом.
Коли вони отримують дозвіл і будуть звертатися на отримання ліцензії на користування надрами, вони будуть сплачувати в державний бюджет кошти із розрахунку 20 гривень за одну тонну торфа. З цих 20 гривень 10 гривень йде в державний бюджет, а 10 гривень йде в місцевий бюджет. Вони планують видобувати, наскільки я пам'ятаю, 54 тисячі тонн торфу в рік.
Ця компанія планує на місці обробляти торф.
Вони хочуть його на місці переробляти в електроенергію, в теплову енергію, що також дасть змогу надавати робочі місця і здешевшувати енергоносії.
Звичайно, нині немалі кошти йдуть на оплату енергоносіїв закладів освіти, охорони здоров'я, культури тощо. Як відомо, ціни на газ є високими, тому районна влада шукає різні можливості щодо здешевлення опалення. Так, на останній сесії було виділено кошти на встановлення електрокотлів у центральній районній лікарні.
Буде електрообладнання встановлюватися на даному етапі, тому що через укладання Юлії Тимошенко тих кабальних угод для України газових взагалі немає шансів ні в бюджетних установ, ні в промислових підприємствах щось производити, якісь послуги надавати за рахунок того газу по таким цінам.
Через високі ціни на газ, зазначає Андрій Недяк, держава не має можливості виділяти більше коштів на виплату соціальних гарантій.
За всю історію України саме більше спожили електроенергії – це от за ці холода, які прийшли на Україну. Слава Богу, ні в місті, ні в районі люди цього не відчувають, тому що все працює стабільно, за все платиться стабільно і є стабільність як в енергоносіях, в їх поставки до споживача. На сьогоднішній день Ну, є згуртованість команди, є цілі, які ставить перед нами президент, і які всі по вертикалі відпрацьовують і доводять до громади.
Стосовно місцевих депутатів, голова райради каже, вони не годують своїх виборців порожніми обіцянками, а працюють на їхнє благо.
Робимо те, що можемо. Працюємо із лікарнею, виділили кошти спільно з райдержадміністрацією на придбання нової швидкої медичної допомоги. Також приділяємо увагу щодо правопорядку на нашій території. Тож виділили теж 54 тисячі гривень, будемо встановлювати на виїздах камери відеоспостереження, які будуть подавати сигнал на чергову.
Працюватиме районна влада з депутатами і по сільських радах, аби в кожному селі теж були встановлені камери відеоспостереження в найбільш масових місцях. Крім того, виділено кошти на придбання автомобіля для патрульної служби міліції. І це не єдине, над чим працюють у районній раді.
Ми зараз вже закінчуємо, я думаю, в цьому місяці вже отримаємо на руки техдокументацію по двом рибним станам, якими користувалися орендодавці, не сплачувавши ні копійки орендної плати. Зараз піднімаємо всі землі по району. Щодо раціонального використання, тому що в районі дуже багато землі використовується, за яку не сплачується ні орендна плата, ні податки.
А ще у планах упорядкувати піщані кар'єри та облагородити районний пляж.
Ми чекали, ну як не чекати, якщо її не вистачає.
Та це питання, які вирішуватимуться згодом. Нині ж головним завданням залишається вберегти жителів району від морозів.
Створені при кожній сільської раді центри обігріву, це будинки культури, які опалюються, це сільські ради, приймальні в сільських радах. Скрізь по кожній сільської раді обозначене місце, де люди зможуть прийти, обігрітися, якийсь час провести там, якщо треба і заночувати.
До речі, незабаром мають розпочатися громадські слухання в селах, під час яких звітуватимуть сільські голови. Також у їхній роботі братимуть участь керівники району та працівники відділів і структурних підрозділів райдержадміністрації та районної ради. Кожен бажаючий матиме нагоду звернутися до них зі своїми запитаннями.
Цей тиждень багатий на сесійні засідання. Так у середу збиралися депутати районної ради, а наступного дня у четвер міської ради, на засіданні якої народними обранцями було розглянуто близько 20 питань, серед яких немало програм. Так активно ними обговорювалася програма благоустрою міста на 2012-2014 роки. Зокрема, багатьох цікавив стан доріг Переяслава в зимовий період. Продовження теми у сюжеті.
Одна з головних проблем благоустрою нашого міста – порушення переяславцями графіка вивозу сміття, каже міський голова Олександр Шкіра.
Ті тверді побутові відходи всі валяються навколо узбіччя, тому що люди не дотримуються графіку.
Я хотів би, щоб і ви також працювали з своїми виборцями.
Чому в програмі не передбачені заходи з утримання доріг узимку, цікавиться депутат Володимир Левченко.
Я останнім часом ось дуже багато проїхав тут по Київській області. Хуже доріг, чим у нас по стану нема. Ну є. Наскільки знаю, то в УКГ піщану суміш зараз саме готове. Ну, слаба ця піскосуміш, тому що пропозиція вийти на ДРСУ 99, там дійсно вона нормально зроблена.
Заборона санітарного лікаря приміняти сіль при посипанні вулиць. Тобто піско-соляна суміш не приміняється. Експлуатація доріг в прошлому році показала, якщо посипали сіллю, підтало, морозець, той, що більше, прихватив, а потім ми ремонтуємо ті ж асфальтні дороги. От і кажуть, що немає. Ми одне лічимо, друге калічимо. Тобто тут повинно бути розумне.
Пропозиція соблюдати дистанцію і дивитися за резиною. На зиму повинна бути зимова.
Да.
Сани потрібно було готувати ще влітку, каже своєю чергою депутат Олександр Якименко.
Була погода не завжди мінус 20, температурний режим, можна було цей сніг щищати. Тобто поки сніг нападав, його ніхто не чистив. Коли його укатали, ніхто не чистив. Зараз можна звернутися в центральну районну лікарню. Наскільки побільшало зараз звернень людей з травмами. Всі ми їздимо з вами на транспортних засобах. Кількість ДТП наскільки виросла, це можна теж ви запитати.
Щас уже і грейдер, і трактор не може зняти льод.
Увага, тихіше. Василь Іванович, тихіше.
Створюють небезпеку на дорогах і лежачі поліцейські, додає народний обранець В'ячеслав Саулко.
За 50 метрів потрібно починати тормозити, для того, щоб як на катку доїхати до лежачого поліцейського, а в останній момент, щоб уникнути будь-яких ось моментів, так пойти в сторону або в забор, або вправо об'їхати. Тому, будь ласка, я хотів би визнати це питання, розглядати в цілому, що для цього потрібно зробити, але не допустити того становища, яке є.
Міський голова стає на захист комунальників. Міські дороги чистяться. От тільки техніка для виконання цих робіт своє вже віджила.
Прибиральна техніка, про яку йде мова, у такому стані вже нагальному, вона вже і не тільки матеріально зношена, вона й морально вже застаріла. І за останні 5-10 років хоч одну нову техніку придбали для очищення доріг. Не одної. От це вам вся відповідь. Так що нам з вами працювати є над чим.
Один із кроків покращення матеріально-технічного становища виробничого управління комунального господарства – підвищення тарифів, каже депутат Андрій Конон. Врешті обговорення підсумовує депутат Марина Навальна.
Питання стоїть по тому, що на наступний рік зима знову прийде. І ми знову не зробимо висновки. То давайте вносить пропозиції до того, щоб це спланувати, і щоб це було так, як у людей, а не так, як у нас.
На цьому обговорення завершилося. Депутати проголосували більшістю голосів за програму «Благоустрой міста» на 2012-2014 роки із запропонованими доповненнями.
Це було одне із питань, яке розглядали депутати на сесії. Про інші – розповідь в наступній програмі.
Учора, 10 лютого, у селі Пологах-Яненках відбувся виїзний прийом громадян за участі представників влади на чолі із заступником голови райдержадміністрації Ілоною Куровською. Які ж питання цікавлять жителів цього населеного пункту, розповідь у сюжеті Івани Данюк.
Близько 11 години ранку у приміщенні Пологояненківської сільської ради зібралися люди, котрі хотіли поспілкуватися із представниками районної влади. У кожного з них своє наболіле питання. Хтось звертався по матеріальну допомогу, декого цікавили земельні питання, інших – процедура приватизації свого майна. Та є в жителів цього населеного пункту й, так би мовити, спільні наболілі питання. До прикладу, проблема з розрахунками за паї. Підприємець, із котрим вони свого часу уклали договори, замість обіцяної кукурудзи та олії виписав їм ячмінь та пшеницю. Юридично ж, пояснює яненківцям начальник управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Анатолій Онищенко, він договірних умов не порушив.
Люди розписалися за 500 кілограм ячменю і за 300 кілограм пшениці. Якщо перевести це в гроші, то це якраз виходить та сума, яку він вам винен. Він заплатив податки, розрахувався. Обіцянки, ті, що він пообіцяв і кукурузу дать, і дать олію, і може ще щось він пообіцяв комусь дати, ну він не виконав. Але він виконав, вибачте, оці договорні умови.
Своєю чергою заступник голови райдержадміністрації Ілона Куровська пообіцяла все ж поговорити з підприємцем, аби той хоч частково відшкодував людям недодану кукурудзу та олію. А також попросила їх на майбутнє запам'ятати, що перш ніж підписувати документ, слід його хоча б прочитати.
Треба читати, що ми підписуємо. Навіть коли ми платіжку на світ підписуємо, то ми повинні почитати і пересчитати, що нам там нарахували.
Хвилює жителів Поліг Яненок ще одне питання, а саме низька ціна, за якою вони здають молоко. Наразі вона становить гривню 80 копійок за літр.
Скажіть, чому ми не можемо на село організувати один молоковоз, зменшимо собівартість пального і піднімемо ціну на молоко?
Значить, по молоку на сьогоднішній день це питання от виникло, воно давно виникло, зараз воно більш жорстко стало, тому на сьогоднішній день це питання по молоковозам вирішується по всьому району.
Більше того, продовжує Ілона Куровська, на сьогоднішній день так зване молочне питання є болючим для жителів не лише нашого району, а й усієї України. Та все ж опускати руки, наголосила вона, не варто.
У вас зараз молоко, яке ви виробляєте, ви кормите свою животінку, ви її кормите природними травою, це все те, що не хімічне.
І воно через рік, в цьому році ви можете ту корову здати на м'ясо, але через рік до вас приїдуть, повірте мені, через рік, через два, будуть люди їздити і скупати це молоко, тому що в ньому немає хімії.
А от щоб здавати молоко за вищою ціною вже сьогодні, представники влади порадили селянам створити свій кооператив та укласти з конкретним підприємцем договір, у якому, власне, і прописати спільно встановлену ціну.
І до неприємних новин. На початку цього тижня на Переяславщині сталося декілька пожеж. На жаль, є і трагічні наслідки. Так, у селі Гречаниках у вогні загинув чоловік. Чому так сталося? Дивіться далі. Загиблий 38-річний чоловік у будинку проживав разом із сім'єю своєї сестри. Того дня, а це сталося 6 лютого, він удома залишився сам, розповідає інспектор Переяслав-Хмельницького райвідділу Головного управління Державної інспекції техногенної безпеки в Київській області Богдан Матієнко.
Було телефонне повідомлення від жителя Гречаників про загоряння житлового будинку. Відділення на чолі начальника 27 СДПЧ було виїзд на місце пожежі. Факт пожежі підтвердився. На місці пожежі було виявлено загиблого громадянина 74 року народження Себро Олексій Григорович.
Відомо, що за життя чолов'яга зловживав спиртними напоями. Можливо, саме ця згубна звичка зіграла з ним злий жарт. Він заснув і не помітив, як у будинку спалахнув вогонь.
Попередня причина – несправність пічного опалення.
У середу, 8 лютого, сталася пожежа і в нашому місті. Горіла квартира в одному з будинків по вулиці Покровській.
Було телефонне повідомлення про загоряння житлової квартири міста Переяслав-Хмельницький по вулиці Покровській. Було виїзд двох автомобілів пожежної охорони. Значить, пожежа була ліквідована. Попередня причина – коротке замикання електромережі.
З початку 2012 року на Переяславщині було зафіксовано вже 7 випадків загорання житлових будинків. На пожежах загинуло 5 людей. Прикро, що серед них є й діти. Щоб подібних ситуацій траплялося якомога менше, вогнеборці у селах району проводять відпрацювання, а саме перевіряють протипожежний стан будинків. Разом із працівниками сільських рад обходять оселі одиноких літніх людей, багатодітні родини. Навідуються вони і в домівки до селян, котрі зловживають спиртними напоями. Продовження теми у наступному репортажі. У п'ятницю представники служби МНС побували в селі Мазінках. Разом із працівниками сільської ради вони зробили обхід будинків, де проживають люди соціально незахищених категорій та ті, хто має сумнівну репутацію в селі.
Такого контингенту неблагополучних, можна сказати, сімей в нас не дуже багато. Ну, кожне село Має таких. Є пару сімей у нас багатодітних. Зловживають в основному спиртними напоями, це одинокі, які мають співмешканку або співмешканця, які обоє вживають. Була проведена робота з продавцями в магазині, щоб не було проводилася продаж алкогольних напоїв ні молоді, хто прийшов на підпитку до магазину, в основному багатодітних, ну так в селі кожен знає, хто любить вживати, до тим нікому не продається.
Під пильним наглядом, каже сільський голова Мазінок Раїса Лещенко, наразі перебувають люди літні та одинокі.
Соціальний працівник ходить кожен день до своїх підопічних, возить їм хліб, навідується, провіряє опалення, кому там підтоплює.
Євдокія Перчук уже давно живе сама. У люті морози гріється біля печі. Бабу Євдокію доглядають сусіди.
Ми подивимося вашу грубу, можна подивитися, ви сажу давно трусили, не постійно, да?
Да, трусимо ми сажу, тут все в порядку. Да.
Як у вас електричні мережі? Не, ну, світ нормально йде, не блискає, тобто ніде не замикає нічого такого, да?
Та світ нормально. Світ нормально, тут у нас тільки одна єдина лампочка і все.
Старший інспектор Переяслав-Хмельницького відділу Державної техногенної безпеки в Київській області, майор цивільного захисту В'ячеслав Шевцов каже, що цьогоріч у районі з початку року сталося 7 пожеж, у яких загинуло 5 людей.
По розпорядженню Київської обласної державної адміністрації, а також по всім вимогам чинного законодавства, по закону України про пожежну безпеку, в населених пунктах, де великий ріст пожеж, проводиться відпрацювання.
Тоді пожежники побували і в Гречаниках та Веселому, які відносяться до Стовп'яської сільської ради. Багато хто із жителів перевіряючим дверей так і не відчинив. Інші ж були також, м'яко кажучи, не в захваті від такої зустрічі.
Стан електромережі взагалі не відповідає ніяким вимогам, не то що згідно чинного законодавства, а навіть людським нормам не відповідають. Хазяєва курять, кидають спички, окурки, де ходять, там і кидають окурки. Молоді хлопці живуть. Це дуже жахливо, тому що, мабуть, люди просто опустили руки на все. Ну так не можна робити, тому що життя, воно продовжується і треба жити, чомусь стремитися.
Подібні перевірки, кажуть пожежники, будуть проводитися найближчим часом і в інших населених пунктах нашого району.
Сильні морози відступати поки що не збираються. Як ми вже повідомляли, навчальний процес у школах нашого міста та району наприкінці тижня було призупинено. Діти гріються по домівках, однак не всі. Деякі з них морозу не бояться, а тому шукають собі розваг на свіжому повітрі. Як от герої нашого наступного сюжету. По обіді, коли світить зимове сонце і мороз хоч і добряче щипає за щічки, але, здається, вже не таким лютим, дітям удома не всидіти. Вони шукають собі розваги на свіжому повітрі. Школярі, що проживають у багатоповерхівках на Леваді, самотужки зробили собі льодяну гірку. Тепер від охочих покататися тут відбою немає.
Мені подобається спускатися горки на санках, тільки тут на санках не можна, бо воно царапається. Так ми сьогодні прийшли кататися на ногах. А уроки не знаю, вечором.
Я вчора тільки вдома сидів. Покататися хочеться. Погуляти треба, свіжим повітрям подихати. А вдома нічого, комп'ютер, телевізор. Що там його робити?
Так веселіше на горці.
Да, з дітьми разом теж покататися ж. Чудово, хай і мороз буде.
Отож, за вікном морозить, а дітям весело. Наближається романтичне свято усіх закоханих – День Святого Валентина. Усіх, хто кохає та вірить у світле почуття, запрошують 14 лютого до районного будинку культури на виставу мюзикл «Вечори поблизу хутора Диканьки» за участі творчого колективу будинку культури села Стовп'яг. Початок вистави о 16 годині. Вхід вільний. Ну а якими подіями позначився сьогоднішній день і якими цікавими фактами він увійшов в історію, про це дивіться у нашій наступній рубриці.
Цікаво знати, що цього дня 1809-го Роберт Фултон запатентував пароплав. 1878-го у Великій Британії опубліковано перший щотижневий прогноз погоди. 1889-го у Японії створено парламент. 1922-го у Торонто оголошено про відкриття інсуліну. 1963-го у Києві розпочалася конференція з вимогою надати українській мові статусу державної. 1993-го вперше відзначено Всесвітній день хворого. 11 лютого народилися 1670-го український козацько-старшинський літописець Самійло Величко. 1847-го американський винахідник лампи розжарювання, телефону та фонографу Томас Едісон. 1917-го українська художниця, викладач Київського художнього інституту Тетяна Яблонська. 1918-го російський письменник, нобелівський лауреат Олександр Солженіцин.
На сьогодні це все. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю вам гарного настрою під час вихідних. До зустрічі і нехай щастить.